Про що це свідчить, що Байдена не буде? Я до вас, пане Олександре, зараз.
Свідчить про те, що в нього виборча кампанія.
Яка важливіша?
Ну, тобто, це, до цього теж треба ставити. Звичайно, це десь неприємно, але давайте визнаємо, що наші партнери це компенсували. Зараз от якраз проходить саміт Сімки, там зустріч президентів Сполучених Штатів і України.
Угу.
До цього була у Франції так само. Тому, причому в такій, в таких часових рамках, ну от, тому вони намагалися, ну десь, я думаю, пом'якшити ось цей ефект того, що не буде присутності. Але представництво буде забезпечено, я думаю, що вони прекрасно знають. Тому я не, можливо, це десь неприємно, але я не бачу в цьому якоїсь трагедії на сьогодні. Треба розуміти, що все ж таки, от, ну, знаєте, я дивлюся ці всі опитування, які дають в Сполучених Штатах часто. І я просто бачу, і цього тижня дивився, і минулого. І всі ми можемо побачити, що стоїть на перших місцях отак у американців. І ми побачимо економіка, інфляція, gun policy, поводження зі зброєю, південні кордони з Мексикою, що робити, і так далі. І десь потім іде міжнародна ситуація. Відповідно, зрозуміло, що, що ми можемо вимагати від американських політиків, нам це болить війна. Але коли виборча кампанія, ще й така кампанія, яка, ну погодьтесь, доволі непроста, вона складна, вона поєднана багатьма викликами. Бачите, що там юридична система, судова зараз фактично десь втручається в цю кампанію, в її перебіг. Там Трампа, да, засуджують з одного боку, з іншого боку син Байдена там і так далі. Тобто дуже багато всього. І звичайно, що треба тримати руку на пульсі. Це просто треба розуміти і нам тут, нашому суспільству, з точки зору цієї ситуації. Тому, власне кажучи, і не буде, я думаю. Тому що, а кошти, <laughs> знаєте, от сміються, кажуть, от що ж там поїдуть кошти збирати. Ну так збирають кошти на кампанію, а без, а без кампанії вести, ну без коштів вести, дещо, дещо інша система, ніж була на пострадянському просторі.
Mm.
Вона по-іншому функціонує.
По-іншому гроші збирають.
Ні, там теж є заможні люди.
Угу.
Теж є ті, кого там можна назвати мультимільйонерами, корпораціями і так далі, які будуть донатити гроші. Але це дещо по-іншому працює.
Пані Кіру, власне, відсутність Байдена, ваша думка?
Ви знаєте, нам дивно і боляче, але в світі дуже багато людей, по-перше, не знають про те, що у нас іде війна. Багато людей думають, що війна вже закінчилась. І нам, звичайно, потрібно використовувати всі можливості для того, щоб про себе нагадувати, але пам'ятати в своїй роботі, що ми дійсно не на не в першому пріоритеті, і особливо в такій важкій кампанії. Це нам неприємно, але те, що зараз буде представництво Камали Харріс на цьому форумі, це, я думаю, буде достатньо для того, щоб досягнути тих максимальних цілей, які ми собі можемо поставити. І я нагадаю щодо форуму, що ці три пункти вибрали в той момент, коли ще була надія, що прийде Китай. І це були три пункти: ядерна безпека, продовольча безпека і обмін полоненими, на які Китай Ну, були сподівання, що він, що представники на це можуть погодитися, і е, це такі безпечні пункти, які за все гарне проти всього поганого.
Угу.
Єдиний такий пункт, який е, ми очікуємо, що може бути практичним після цього форуму, це звернення різних країн світу щодо обміну полоненим, тому що це, по суті, той крок, який можна зробити, і можна показати Росії, що вона на це не готова. До речі, Путін це коментував і казав, що ой, ну у нас там, нам таке невигідно, нам таке не пропонувати, але принаймні ми розуміємо, що оцей пункт, який їх зачіпає дійсно, тому потрібно над ним працювати.
Угу. От з прагматичної точки зору, як мирний саміт може Росію змусити дотримуватись тієї принципи тієї ж ядерної безпеки, ну і обміну полоненими, пане Володимире? Тобто саміт це якось вирішує взагалі, чи це просто протокольна більша історія?
Е, ну, давайте я вам, можна, відповім по-одеськи трошки, ну, от питанням, питанням на, на, на питання.
О, ми це, ми це любимо.
Скажіть, а от коли ми проводили Кримську платформу, до нас приїжджали всі потужні лідери, підписували прекрасні документи, ну, ну краса.
Угу.
Крим від цього звільнився, став українським.
Протокольна штука, так.
Тому, ну, давайте будемо об'єктивними і, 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 і практичними. Це політична тусовка, ну так, якщо вже дуже грубо. Так неприємно, що там не буде Байдена, але, повірте, він би прочитав з папірця те, що зараз прочитає його віце-президентка. Тобто від цього, ну, жодним чином позиція США не зміниться, вона буде зафіксована публічно і офіційно. Тому в даному випадку ми нічого справді не втрачаємо. Ми навпаки повинні подумати про те, що, ну, я би, чесно кажучи, не був би настільки категоричним, як наш президент, коли він так казав, що там хтось буде аплодувати стоячи там і тому подібне. Ну, я думаю, що він хотів таким самим чином, ну, якось простимулювати додатково.
Затягнути в саміт, так? Угу.
Мені здається, це, це не, не, не зовсім той випадок, коли можна такими наскоками красних на білих чи білих на красних якось щось поміняти. А відносно того, чи це буде мати на Росію якийсь, якийсь практичний вплив? Звичайно, що ні. Звичайно, що для Росії всі ці декларації і заяви – це лише в тому випадку матиме якийсь смисл, коли український воїн покаже місце російському загарбнику. Все інше – це, вибачте, наші прекрасні політичні мрії, красиві, гарні, але це на Росію впливає в останню чергу.